Доброго ранку, мої любі учні! Вітаю вас на уроці української мови. Сьогодні ми познайомимося з новими словами, які називають дію предмета. Доброго ранку, сонце привітне! Доброго ранку, небо блакитне! Доброго ранку, у небі пташки! Доброго ранку тобі і мені! Розгорніть свій зошит та запишемо з вами сьогоднішнє число. З нового рядочку з великої літери запишемо такі слова. Парасолька, подруга, радісний, країна. Не забуваємо, після кожного слова ставимо кому, в кінці останнього крапка. Перевірте, будь ласка, із своїм записом. З нового рядочку запишіть з великої літери слово «країна». Порахуйте, скільки в цьому слові букв, звуків та складів. Порівняйте написане. Країна – 6 букв, 7 звуків. Літера «Й» позначає 2 звуки. І 3 склади. Скільки в слові голосних, стільки в ньому і складів. Молодці! Діти, назвіть, будь ласка, що роблять діти? Що робить дівчинка? Їсть, обіймає, спить, усміхається, одягається, малює. Скажіть, будь ласка, що об'єднує усіх цих дітей? Так, певна дія. Вони виконують якусь дію. Тобто ми з вами називали слова, які називають дію. Якщо ми з вами додамо дію та слово, то отримаємо назву нових слів. Дія плюс слово дорівнює дієслово. Сьогодні ми знайомимося з новими словами. Вони називаються дієслово. Дієслово – це слово, яке називає якусь дію.
Запам'ятай, в українській мові є слова назви дій предметів, які відповідають на питання: що робить, що роблять, що робив, що зробив, що буде робити, що зробить. Це дієслова. Слова, які називають дію предмета. Розгорніть, будь ласка, свій підручник на сторінці 78, попрацюємо з вправою 1. Вивчіть на пам'ять уривок із вірша Лесі Лужицької. Ви можете зупинити відео і прочитати декілька разів цей вірш, щоб його запам'ятати. Дієслово – слово діє, ходить, робить, носить, сіє. Слово плаче і радіє, усміхається і мріє. Випишіть за абеткою слова назви дій предметів. На які питання вони відповідають. Давайте знайдемо ці слова. Які слова називають дію предмета? Дієслово – слово діє. Що робить? Діє. Що робить? Ходить. Що робить? Робить. Що робить? Носить. Що робить? Сіє. Третій рядочок поглянемо. Слово що робить? Плаче. Слово що робить? Радіє. Що робить? Усміхається. Що робить? Мріє. Ми з вами знайшли усі слова, їх 9. Будь ласка, у своєму зошиті запишіть вправа 1 та випишіть ці слова, дієслова, у абетковій послідовності. Можете поставити відео на паузу, виконати завдання, а потім перевірити написане. Ми записали слова в такій послідовності: діє, мріє, носить, плаче, радіє, робить, сіє, усміхається, ходить.
Наступна вправа номер 2. Утвори і запиши прислів'я, назви дієслова. Усно постав до них питання. Що посієш? Подивимося, з правого боку у нас є різні варіанти. Зробиш насміх, те й пожнеш, вода не тече. Яка частина нам підходить до першої, що ми прочитали? Що посієш? Так, те й пожнеш. Що посієш, то й пожнеш. Який зробиш вчинок, такий матимеш наслідки. Так? В цьому прислів'ї у нас є такі дієслова. Що зробиш? Посієш. Що зробиш? Пожнеш. Друге прислів'я. Під лежачий камінь зробиш насміх чи під лежачий камінь вода не тече? Так, під лежачий камінь вода не тече. Вода що робить? Не тече. Це в нас дієслово. Робиш наспіх, зробиш насміх. Хто поспішає, так, той може зробити неправильно. Що робиш? Робиш. Що зробиш? Зробиш. Ось такі дієслова у нас є у цьому прислів'ї, схожі на питання, які ми до них поставили. Запишіть, будь ласка, у свій зошит вправа номер 2 та прислів'я, які ми з вами утворили. Підкресліть олівцем дієслова, які ми з вами назвали. Посієш, пожнеш, не тече, робиш, зробиш. Пропоную останнє та трішки
Put 'em up, yo, turn it up, yo, put 'em up, yo, turn it up, yo, put 'em up, yo, turn it up, yo, put 'em up, yo, turn it up, yo.
Drop it, eight, drop it, drop it.
Відпочили, попрацюємо далі. Вправа номер 3, сторінка 79. Доберіть потрібні слова, назви дій. Запишіть утворені сполучення слів. У нас з вами є предмети, давайте їх прочитаємо. Це перший стовпчик. Сокирою, лопатою, косою, граблями, серпом, ножицями, плугом, пилкою. І в другому стовпчику у нас є дія. Косять, орють, жнуть, пиляють, загрібають, копають, рубають, ріжуть. Орють, діти, це обробляють землю плугом, а жнуть – це стинають колоски серпом, зрізають, значить. Нам з вами потрібно об'єднати предмет з тією дією, яку він виконує. Наприклад, сокирою що роблять? Косять, орють, жнуть, пиляють, загрібають, копають, рубають чи ріжуть. Сокирою рубають, лопатою копають, косою косять, граблями загрібають, серпом. Ми з вами говорили, що стинають колоски серпом – це жнуть. Ножицями ріжуть, плугом орють, обробляють землю плугом, орють і пилкою пиляють. Молодці, чудово! У зошиті можете записати вправа 3 та сполучення слів, які ми з вами утворили. Косять косою, орють плугом, жнуть серпом, пиляють пилкою, загрібають граблями, копають лопатою, рубають сокирою, ріжуть ножицями. Попрацюємо з наступною вправою номер 4. Прочитайте речення, чим вони цікаві. У моєї мами гарний ніс. Тато ніс дітям подарунки. Що об'єднує ці два речення?
Те, що у них є слово ніс. Але що ж означає це слово? У моєї мами гарний ніс. Що ніс? Ніс – це наш орган. А тато що робив? Ніс виконував якусь дію. Тобто в першому реченні це іменник, що ніс, а в другому реченні це дієслово, адже тато робив якусь дію. Тато що робив? Ніс. Друга пара речень: став, укрився льодом. Що став? Це ставок, діти. Можна ще сказати став. Що став? А в другому він уперше став на ковзани. Він що зробив? Став, тобто виконав якусь дію. Це в нас дієслово. Третя пара речень. Я шию ляльці спідничку. Я що роблю? Шию. Роблю якусь дію, так? Це дієслово. А в другому випадку я зав'язав шию шарфом. Я зав'язав що? Шию. Тобто це слово в нас іменник відповідає на питання що? Це наш орган, так? Погляньте, слова в нас написані однаково, усі літери однакові, але мають різне значення. Давайте з вами запишемо у зошит ці слова з тими словами, від яких вони залежать. У моєї мами гарний ніс. Ніс який? Гарний, так? Тато ніс дітям подарунки. Подарунки що робив? Ніс. Давайте запишемо. Став, укрився і став на ковзани. Шию спідничку. Спідничку що роблю? Шию. І зав'язав що? Шию. Звучать і пишуться однаково, але мають різні значення. Давайте підкреслимо з вами саме ті слова, які є дієсловами, тобто вказують на дію. Гарний ніс чи ніс подарунки? Що ми підкреслимо? Ніс подарунки – це дія. Став укрився чи став на ковзани? Став на ковзани – це дія, так. Шию спідничку, зав'язав шию. Шию спідничку. Молодці. Сьогодні ми з вами познайомилися з новими словами. Це дієслова. Вони називають дію, яку виконує предмет.
Виконаємо вправу мікрофон. Дайте відповідь на такі питання. На уроці я дізнався, дізналася. Що сьогодні ви нового дізналися на уроці? Тепер я знаю, що. Що ви знаєте тепер? Я не зрозумів, не зрозуміла. Що вам не зрозуміло? Обов'язково запитайте мене про це на уроці. Урок завершую з настроєм. Треба вставити, з яким настроєм ви завершуєте урок. Я урок завершую з чудовим настроєм. Сподіваюсь, ви також. До наступної зустрічі!